Ну що, привіт, друзі! Записую вам розіграш. Зараз за допомогою рандомайзера ми виберемо три переможця. В призах, як я анонсував, це в нас буде три спрея і пачка прикормки. Три спрея — це карась, мотиль і бікфіш. Я думаю, по весні буде те, що треба. І, звісно, пачка прикормки, звісно, три комплекта. І комусь достанеться ще. Вони, правда, різні. Мотиль холодна вода, холодна вода чорний лящ і холодна вода чорна плітка. Так що таких три комплекта буде, пачка прикормки і три спрея. Так що такі справи. Після цього відео зараз я його розіграю, залью на YouTube і одразу за ним я залью вам відео з Десни, де я на косах ловив плотву. Подивитись заодно. Сподіваюся, що слідуючий розіграш на 1000 підписників ми будемо вже розігрувати Brain Distanza. І, мабуть, ми теж зробимо три призи. Головний буде Brain Distanza, 5000. А якщо ви спінінгіст, то ми можете вибрати замість цієї катушки, можете вибрати спінінгову катушку. У мене є ТРК. Зараз згадаю, 2,5 тисячі в розмірі, 8 плюс 1 підшипник. Ладно, не будемо довго тягнути це все діло. Давайте так. Рандомайзер, що треба було зробити? Під оцим відео написати будь-який комент, поставити лайк і будь підписаний на мій канал. Зараз ми копіюємо ссылочку, вставляємо в рандомайзер, вставити. І що, погнали? Перший у нас переможець. Так, Mega Drive Y1D. Так, дивіться, всі. Зараз я подивлюся, чи він підписаний на мене і відкритий. Відкриті, так, подивитися всі. Так, є, все. Це в нас перший переможець. Всі, хто отримав, ну, буде переможцями, зв'яжіться зі мною. В описі каналу є мої Що в мене мова не міняється? Незрозуміло. Є мій що Facebook, Instagram, Telegram. От, на Telegram посилання нажимаєте і напишіть мені. І я вам за свій рахунок, звісно, всім переможцям вишлю їх подарунки. Так, другий переможець у нас хто? Віталій Редюков. Це у нас другий переможець. Дивимося на його. Да. Але канал закритий. Не можу подивитися, чи підписаний він на мене, чи ні. На жаль, на жаль, на жаль. Так, тому треба, щоб були... Віталій, зроби отак, щоб можна було подивитися твої підписки. Так. На жаль, на жаль, в тебе не закриті підписки, тому я не можу подивитися, чи ти підписаний. Так, другий переможець у нас хто? Хай щастить. Леонід. Шмиров Є2П. Так, подивимося, підписаний він чи на мене, відкриті його підписки. Те ж саме. Те ж саме. Бачите? Немає. Не відкриті. Не показує. На жаль. Леонід теж, на жаль. Віталій. Так. Хто ж у нас другим буде? А другим у нас буде Євген Близнюк. Так, ну, Євген. Все ок. Канал відкритий, підписки відкриті, точніше. Є. Так, Євген, ти у нас другий. І третім у нас буде DD Fishing Ангел. О, здається, Дмитро. <laughs> Ну, Дмитро, я знаю, це тобі не потрібно. В тебе свій канал, тому я передам це другому. Воно тобі явно не потрібне, Дімка, друже. Ти мене розумієш, да? Ми третій цей комплект тобі не дамо, бо він тобі не потрібен. Дай ти це сам можеш взяти, не без образ. Хоч і ти мій підписник, ну все рівно. Ми з тобою по-другому порішаємо. Давайте виберемо третього підписника, третього переможця. Опа, знову Віталій, ну, на жаль, він не підписаний. Ну, закриті підписки, але так як він уже випав ще раз, мабуть, це судьба. Друже, ти зі мною зв'яжись все-таки, будеш ти третім, але відкрий свій аккаунт, щоб було видно було підписки. Так що ще раз, хлопці, три комплекта кожному переможцю я висилаю за свій рахунок. Напишіть мені в Телеграм.
Я вам вишлю куди. І, Віталій, ще раз говорю, відкрий, будь ласка, щоб було видно було твої на кого ти підписаний, тому що я не можу. Ну, але я зараз зроблю виключення, тому що ти другий раз попав, і у нас це все-таки рандомно, то я зроблю тобі виключення. Так, ну що, не розтягувати не будемо, глянемо, що там у нас по часу, 6 хвилин. Розтягувати довго не буду. Зараз я залью розіграш і слідом залью відео, подивіться, з Десни я ловив на косах. Завтра я знову їду на Десну. Там в мене хлопці приїхали, військові підписники. Я їх сьогодні завіз, вони з ночівлею. А я завтра до них десь в 5 ранку, 6 під'їду, і ми половимо рибку з Вікою, бо Віка вже уїжджає за кордон моя. Тому ми вирішили поїхати, відпочити, м'яска пожарити, заодно і половити рибку, ну і з хлопцями поспілкуватися, нашими захисниками. Так що, добре, друзі, не буду розтягувати, зараз заливаю це відео. Слідом я залью відео Десна на косах, Десна коси. І ще раз, переможці, вітаю вас і зв'яжіться зі мною, будь ласка, чи в Телеграмі, і напишіть мені. І ще раз говорю, Віталій, відкрий, будь ласка, свої підписки, щоб було видно, чи ти підписаний. Сподіваюсь, що я не пожалкую, що я тобі віддав цей подарунок. Все, друзі, довго не буду розтягувати, ще раз кажу. Ще раз вітаю і сподіваюсь, що ми доб'ємо 1000 підписників. Я розіграю цю катушку, це буде основний приз. І ще, мабуть, два буде додаткових. Так що добиваємо перву 1000 і зустрінемось на воді. Все, друзі, до зустрічі.